Очі Маріуполя – сім фотостендів з долями українських захисників, які тримали оборону Азовсталі. Мандрівну виставку на підтримку військовополонених та військових бригади «Азов НГУ» представили у Чернівцях. Подробиці далі. Сім фотостендів присвячені воїнам Азову, які впродовж 86 днів тримали оборону Азовсталі.
Головна мета – це популяризація мужності військовослужбовців, підтримка теми військовополонених захисників Маріуполя в інформаційному просторі, а також підтримка бригади «Азов».
На стендах відображені світлини та історії українських захисників, які були описані в книзі Анастасії Дмитрук «Очі Маріуполя».
На фотостендах представлені світлини самої книги «Очі Маріуполя». Це фотографії азовців, їхні переписки з близькими. Тобто автор з дозволу наших героїв домовились про те, що можна висвітлити ту переписку, ті переживання, те, що вони відчували, знаходячись в облозі саме на самому заводі на Азовсталі.
Виставка «Очі Маріуполя» крокує українськими містами, а також була представлена в одному з найвідоміших міст Італії – Мілані.
Нещодавно була представлена у Львові на двох локаціях, потім Івано-Франківській, наразі в Чернівцях.
Місія проєкту «Очі Маріуполя» – показати світові мужність та хоробрість усіх українських воїнів, які вистояли 86 днів на Азовсталі сам на сам проти однієї з найбільших армій світу.
То ми почули про таку ідею, тут же підтримали, знайшли найкраще місце для розташування цієї виставки. Спілкувалися з тими мешканцями Маріуполя, які відчули біль і страждання в цьому місті. Ну, безумовно, ми вирішили підтримати цю виставку.
Одна з головних цілей виставки «Очі Маріуполя» – це збір коштів на підтримку бригади «Азов НГУ», розповідають організатори.
На стендах є QR-коди, за якими можна або придбати книгу, або зробити донат на підтримку бригади «Азов». І ми 100% донату ми віддаємо все на потреби.
Виставка «Очі Маріуполя», яка розповідає історії українських захисників впродовж 14 днів, розташовуватиметься на вулиці Ольги Кобилянської, 28. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.